Чи було у вас таке, що ви почули про медитацію, почали пробувати, але нічого не відчули? Чи, можливо, очікували якогось зовсім іншого містичного досвіду, а отримали лише потік думок, що не дають спокою? Це нормально. Багато новачків так і не доходять до реальних результатів, бо їх ведуть хибними шляхами. І сьогодні ми розберемось, як цього уникнути. Хто я і чому взагалі варто слухати те, що я буду розказувати. Мене звати Єгор, і я вже понад 15 років досліджую медитацію не тільки з теоретичної точки зору, а й з практичного досвіду. Я навчався у різних наставників, таких як Майкл Роуч, Діпак Чопра, Хозе Сільва, Джо Діспенза, Махаріша Махеш Йогі, Вішен Лак'яні, Лін Мактагарт та багатьох інших. Я вивчав сучасні наукові підходи, тестував різні техніки на собі та спостерігав, чи дійсно це працює і що з цього всього міф. Завдяки цьому я пройшов дуже довгий шлях від скептика, який так само ставився до всього з підозрілим ставленням, до людини, яка знайшла наукове підґрунтя та реальні докази ефективності медитації. І багато чого я досягав і продовжую досягати завдяки технікам та практикам, яким в подальшому буду з вами ділитись. Багато всього в своєму особистому житті. Моя місія – зробити медитацію доступною, зрозумілою і ефективною для абсолютно всіх людей, без різниці, який ви маєте досвід в цьому. Без містики, без непотрібних ускладнень, тільки перевірені методики, що допомагають реально покращувати якість вашого життя та стану організму. Я поєдную духовні практики з науковим підходом, і ви зможете отримати в наслідку цього синтезу найкращі результати. Типові помилки новачків, з якими я стикаюсь, це основні такі дві проблеми. І ці проблеми заважають отримати реальні результати. Перше, це в інтернеті можна знайти абсолютно величезну кількість різних підходів, методик, але часто вони можуть суперечити одна одній, і одні експерти стверджують одне, інші зовсім інше, і через це складно зрозуміти, де дійсно працює і що саме працює, а що просто популярний тренд без реальних результатів або підґрунтя. Тисячі статей, відеоблогів, і кожен радить щось своє. У такому потоці інформації легко заплутатися і втратити купу часу, який буде витрачений на те, що ви пробуєте все підряд. Саме тому важливо вміти відрізняти ефективні методики від порожніх обіцянок. Медитацію часто подають як щось магічне, і це має миттєво змінити ваше життя, наповнює гармонію та позбавляє всіх проблем. І через це у людей виникають завищені очікування, і вони думають, що достатньо сісти, заплющити очі і одразу відчується спокій та натхнення, чи навіть якесь прозріння надійде. Але коли цього не відбувається, з'являється розчарування. І здається, що метод, який ви пробуєте, не працює. І людина може взагалі відмовитися від практики. Насправді ж, медитація – це процес, який потребує певного проміжку часу, терпіння та обов'язково регулярності. І це не чарівна кнопка миттєвого результату. Моя мета – дати вам чітку структуровану систему, яка спирається на перевірені знання та практики. І з цією метою було саме і створено цей курс з медитації для новачків, а також він може бути корисний тим, хто хоче глибше розібратись із фундаментом всіх цих практик. Курс складається з 4 основних уроків. Перший – це вступ до медитації, який пояснює, що таке медитація насправді, як працює мозок під час практики, які нейрофізіологічні зміни відбуваються в вашому організмі і чому медитація – це не просто релаксація, а є глибоким процесом перебудови вашої свідомості. Ці знання допоможуть вам зрозуміти суть процесу і налаштуватися на правильний підхід. Другий урок буде про основи практики. Тут ми з вами розглянемо, які існують методи медитації і як знайти той найкращий метод, який підходить саме вам. Ви дізнаєтеся про різні техніки, про техніки концентрації, про дихальні вправи, про техніки усвідомленості. І головне, що ви дізнаєтесь, як це все впливає на вашу нервову систему. І це ключовий момент, адже правильний вибір техніки допоможе вам отримати максимальну користь. Третє – це сам процес медитації. Багато новачків не розуміють, що робити під час медитації, куди спрямовувати увагу і як впоратися із потоком думок, які з'являються в вашій голові. На цьому етапі я розповім про основні принципи, які допоможуть зробити вашу практику більш ефективною, і як правильно дихати, які пози більш комфортні та як розвивати усвідомленість в вашому повсякденному житті.
І останній урок буде присвячений перешкодам на шляху медитатора або практика. І будь-яка нова практика супроводжується викликами. І в цьому уроці, на цьому кроці ми з вами розглянемо типові труднощі, з якими стикаються абсолютно всі новачки. Це нестача мотивації, розчарування, відсутність помітних результатів, ну і багато іншого. І я поділюсь з вами перевіреними методами подолання цих перешкод, для того, щоб ви могли не просто почати медитувати, а й зробити це своєю стабільною, корисною звичкою. Курс побудований на основі наукових досліджень та перевірених практик, щоб ви отримали максимальний ефект без зайвих міфів. Якщо у вас виникають сумніви або ви хочете глибше розібратися в певному питанні, ми заохочуємо вас перевіряти інформацію, шукати додаткові джерела іншої інформації та ставити запитання як серед ком'юніті, в якому ви знаходитеся і розвиваєте медитацію, так нам в коментарі або в особисті можете писати. Для того, щоб більш глибоко і свідомо підходити до подібних питань. Наша мета – це надати вам достовірні знання, які дійсно працюють без езотерики, без магії, без міфів, без якогось містичного досвіду. Тобто це практичні навички, які реально покращують концентрацію в щоденному житті, знижують стрес і допомагають краще зрозуміти самого себе. Якщо ви готові освоїти медитацію легко та без зайвих міфів, то почніть сьогодні і вже за кілька тижнів ви відчуєте зміни на власному житті. І, здавалося б, чому вам може бути цікавий цей курс, навіщо його слухати? Отже, він допоможе вам зрозуміти, по-перше, механізми медитації, та ви зможете одразу застосовувати їх в житті. Ви отримаєте чітку систему знань, тобто розуміння, що таке медитація, як вона працює, як вона впливає на мозок і на вашу нервову систему. Ви отримаєте практичні навички, навчитесь технікам, які знижують рівень стресу, покращують концентрацію та допомагають розкривати вашу усвідомленість в щоденному житті. Ви отримаєте захист від поширених помилок, ви не витрачатимете час на неефективні методи або хибні очікування, а також підтримку на старті. Якщо у вас виникнуть питання або труднощі, ви зможете звернутися за порадою та отримати додаткові відповіді на ті питання, які цікавлять саме вас. Тож, підсумовуючи, медитація – це насправді потужний інструмент, який допомагає краще зрозуміти себе, реагувати на виклики життя спокійніше та покращувати загальний рівень благополуччя. І я щиро вірю і маю надію, що цей курс стане вашим надійним путівником в усьому цьому процесі. Приєднуйтесь, і вже за кілька тижнів ви на собі відчуєте, як змінюється ваше сприйняття світу.